Добрий день, мої підписники, друзі і гості мого каналу. Дякую, що ви зі мною. Дякую вам за лайки, за підписки, за хороші теплі коментарі, за фінансові підтримки розвитку мого каналу. Пропоную вашій увазі таро розклад на тему: чи проявиться ваш коханий? Загадайте себе, загадайте свого коханого, і ми подивимося, що розкажуть карти, що зараз є між вами. Ви не разом, заблоковані, внутрішні переживання. Кожен знаходиться в своїй зоні комфорту, живе своїм життям, ви розсталися. Так, але буде його проявлення у виді якихось смс-ок або дзвінків у вашу сторону. Там буде прорив. А тоді буде зустріч з дороги. А до кого? До когось може і приїде. І всі завислі стосунки, зависла ситуація, яка є між вами, вона відійде. То все тимчасове. І тоді вся та дисгармонія, яка є між вами, і ваш холод, він також відійде. Так, він проявиться. <clears throat> Це все ці ваші стосунки зараз. Це все, що відбувається, це все вам по судьбі. Судьба, <clears throat> колесо фортуни розвертається в вашу сторону. Він проявиться, буде продовження, відновлення ваших стосунків, хто посварився, а хто у кого є зараз стосунки, то будуть продовжуватися і надалі буде запропоновано <clears throat> союз. Все буде добре. Гармонія, щастя, удача. Ви будете дуже радіти з того, з його проявлення і всіх ваших стосунків, які будуть у вас і тепер, і в майбутньому. Тому що це вам по судьбі. Нехай буде так. В коментарях пишіть "приймаю". До нових зустрічей.